Два американці, білий та чорний, приїхали до України. Білий каже: "А давай як робітники, нажеремося горілки на будівництві". Ха-ха, давай! Нажерлися горілки, негр відключився. Білий узяв його на плече і поніс. Виходить, а сторож репетує: "А, стояти!" Білий каже: "Hello? Сам хуйло! Рубероїд поклади на місце!" В Одесі на вокзалі по перону ходить мужик і монотонно бубонить. Газети, журнали, траходром, гороскопи, анекдоти. Покупець простягає йому м'яту гривню. Анекдоти, будь ласка. Чоловік уважно розглядає гроші на просвіт, ховає їх в широкі армійські штани і каже: "Значить так, слухай сюди. Повертається мужик із відрядження. Здивований покупець думає: трясця, добре, що хоч траходром не взяв. Приходить до директора цирку якась людина з вулиці і каже: "А я тут ілюзіон придумав". О, ну, викладайте. Так, на арену цирку виносять величезну скриню з гівном. Під барабанний бій чіпляють його до троса і піднімають під самий купол цирку. А потім звідти кидають, і ось вся арена в гівні, весь купол у гівні, всі глядачі з ніг до голови теж у гівні. І тут на арену виходжу я в сліпучо білому фраку. Ану пішов геть, придурок! До мене щойно дійшло, що якщо на мінуси в житті дивитись через піднятий середній палець, то вони стають плюсами.